Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Майже 700 ударів за добу рашисти били по 12 населених пунктах Запорізької області, здійснили 16 авіаударів по Кам'янському, Гуляйполю, Новоандріївці, Малинівці, Полтавці та Ольгівському. Окупанти почали наступ на Малинівку на Гуляйпільському напрямку. Рашисти 8 разів безуспішно намагались прорвати оборону наших захисників в районі Малинівки та поблизу Новозлатополя. 4 рази атакували на Оріхівському напрямку. Сили оборони відбили атаки. Окупанти агітують студентів-боржників укладати контракт з армією РФ. Така акція проходить у всіх вишах на ТОТ Запорізької області. Загарбники обіцяють студентам збереження місця і закриті навчальні процеси. У разі відмови, погрози, відрахування та примусова мобілізація. 5 мільйонів на ремонт дамби по вулиці Котляревського у Запоріжжі. Обраний через prozzoro підрядник «Промбудінновації» повинен виконати демонтаж дорожнього покриття, ремонт і гідроізоляцію труб, відновити проїжджу частину та замінити зовнішнє освітлення. Роботи мають завершити до 1 вересня. Окупанти влаштували екологічну катастрофу в Азовському морі. Від Бердянська до Маріуполю мор риби. Причина – забруднення води мазутом з російських танкерів. Серед позитиву – отруєння самих окупантів, які відпочивають на узбережжі моря. І стріляли, і тікали, і ховались, але нічого не допомогло. Окупантів на Запоріжжі чекала лише смерть. Екіпаж «Енерджідар» батальйону безпілотних систем 110-ї бригади тероборони у співпраці з аеророзвідкою суміжників розтрощили укріплення рашистів. Вполювали бійці ще одну жирну ціль – ворожий град. Файно вдарили по установці, горіло та вибухало довго. У Запоріжжі почастішали випадки виявлення змій. Цього разу плазуна знайшли на дереві у дворі приватного будинку. Рятувальники виловили гадюку та відпустили. Була лікувальна, стала технічна. В Мелітополі окупанти занедбали бювет. Ця вода мала підтверджені лікувальні властивості. Від початку окупації бювет працював ще певний час. У травні 25-го року рашисти закрили його ніби на проведення технічних робіт. Після воду визнали технічною місцевим жителям. Росіяни забороняють її пити. Псувати та руйнувати руські вміють, як ніхто інший. Возили наркотики під виглядом таксі, відправляли поштою та робили закладки по Запоріжжю. При цьому використовували шеврони різних підрозділів як поліції, так і військових. Запорізькі поліцейські затримали банду наркоторговців, організатора та трьох поплічників. Нині ділки під вартою, їм загрожує до 12 років в'язниці. Від долі, як і від українського дрона, не втекти. Пташка ЗСУ атакувала машину так званого глави окупаційної Веселівської адміністрації Владіміра Мацака. На жаль, зрадник залишився живий, але це питання часу. МАГАТЕ повідомили про мінімум 5 вибухів біля окупованої Запорізької АЕС. У свою чергу росіяни волають про черговий обстріл навчального центру. Проте жодної підтвердженої інформації немає. Ба більше, рашисти готують чергову виставу для міжнародної місії про атаки українських дронів.
Запорізька спортсменка з'явилась на сторінках Playboy. Каратистка Олександра Шолохова стала героїнею травневого випуску журналу. Тепер дівчина змагається за найкращий спортивний маркетинговий кейс травня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.